З квітня на Буковині стартував весняний нерест. Триватиме він до початку липня. У цей період ловити рибу можна лише у спеціально відведених місцях, а на нерестилище заборонено законом. Але не для браконьєрів, адже вони не шкодують ані грошей на снасті та сіті, ані власних сил, щоб наживитися. Наталя Гатеш разом з активістами ловили порушників.
Щороку у Дністрі менше й риби. Причина – браконьєри. Під час весняного нересту вони виловлюють її тоннами. Громада рибалок Буковини часу не гає і в сезон тиші полює на зловмисників. Цього разу у полі зору активістів Дністровське водосховище, що поблизу села Вороновиці, тут трикілометрове нерестилище.
Есть наказ э, Чернівці Держрибоохороны, значит, э, в котором сказано, что с первого апреля по десятое июня, значит, э, проходит нерест на, вод- на определенных участках водоемов, которые есть в перечне, который э, додається до этого наказа, где рыбу ловить вообще нельзя.
І цього начебто не знали відпочивальники з Коломиї, які у Вороновицю спеціально приїхали, аби рибки наловити.
Якщо би була якась табличка хоча б,
Нема таблички, есть наказ, есть
Есть наказ.
де в інтернеті є наказ,
интернет.
Есть.
Конечно.
Кругом.
то ми би сюди не приїхали.
Незнание закона не освобождает вас от ответственности.
И по телевидению не освобождает от ответственности.
Логічно.
Если вы ехали сюда, вы должны были ознакомиться с тем, где вы можете, где нельзя.
Да, і, ну.
За незаконний вилов риби у сезон тиші передбачений штраф від п'ятдесяти однієї до чотирьохсот гривень. Активісти кажуть, ця сума не покриває збитки, завдані браконьєрами нашій природі.
Нерестилище — это мало за такое нарушение. То есть люди, для того, чтобы люди более ответственно относились э, к природе, вот, нужно более как-то наше законодательство ужесточать.
Активісти провели роз'яснювальну роботу і попросили риболовів-аматорів зібрати речі та покинути нерестилище. Однак компанія хотіла продовження конфлікту. Тож громада рибалок Буковини викликала інспекторів рибоохорони.
На цих рибалок будемо складати адміністративний протокол. Відповідно, за це штраф невеликий, п'ятдесят одна гривня до ста п'ятдесяти гривень. За те, що не порушили правила рибальства.
Пан Костянтин у минулому працівник рибоохорони. Розповідає, впродовж останніх років кількість риби у Дністрі зменшилась втричі. Дністровське водосховище має двісті тридцять кілометрів довжини, а десять інспекторів Чернівці рибоохорони самотужки з чорними рибалками впоратись не можуть. Та й фінансування не дозволяє. В активістів інша проблема. Вони не мають права задокументовувати злочин.
Є взагалі дуже наглі, от я хочу, я буду ловити, от, от так от і все. От. І приходиться рибоохорону викликати, бо ми не маємо юридичних прав там когось затримувати.
Нерест на річках та озерах йде повним ходом, але браконьєрам до риб'ячих шлюбних ігрищ жодного діла. Сіток на річках безліч. Громада рибалок Буковини у нерестовий період змушена прочісувати кілометри водойми, щоб знайти сітки браконьєрів. Риболови-варвари, за словами активістів, вигадують багато способів, як сховати свої сітки якнайкраще.
Неопытные браконьеры привязывают вот так бутылками и оставляют маячок.
А опытные браконьеры, они ориентируются по визуальным меткам на берегу. Например, пень какой-то лежит, или куст какой-то, или привязывают маленькую какую-то тряпочку, или расщелина в скале, и по ней четко выходят на свою лодку.
Під час нересту громада рибалок Буковини постійно проводить такі рейди. На катерах прочісують територію, виловлюють по двадцять-тридцять сіток у день.
Они связывают сети, и длина сетей, которые иногда мы вынимаем, составляет километр, составляет семьсот-шестьсот метров. Это, это длинные сети. А представьте, когда рыба массово идет на нерест, какой, сколько тонн попадает в эту сеть.
І ось результати тригодинного рейду на одному катері. двісті п'ятдесят метрів браконьєрської сітки та гнила риба, серед якої і рідкісний вирезуб.
Просто убийство. Вот краснокнижная рыба вырезуб. Вот. Она ни на что не клюет, вот, а питается только ракушкой. Занесена в Красную книгу. Вот. За нее штраф десять тысяч гривен за одну рыбку.
У сітках не лише риба, а й раки.
Видите, рак с икрой. Вот сколько пропало в результате.
На підході й другий катер.
Выловили, короче, шесть экранов. Вот. Ну, конечно, жалко, уже икра на, на сетках, икра остается. Ой, видите, икра, она просто зря она пропадает.
Рейд під час нересту на річках – задоволення не з дешевих, але активістам браконьєролова матеріально допомагають небайдужі буковинці, підприємці, депутат міськради Анатолій Чесанов та член організації «Ніхто крім нас» і «Зелений тризуб». Адже розуміють, якщо не боротися з браконьєрами, риба у водоймах за декілька років зникне зовсім. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.